Сьогодні 12 червня 2016 року. Я в штаті Вайомінг, в магазині, який називається Tractor Supply. Tractor Supply. Ми маємо тут 28-тонний такий, ну, дереворубач. Дереворубач, він коштує 1300 доларів, плюс tax а. Ну, tax а буде ще десь 80 доларів. Або і більше. Тут 1300 доларів. О, коштує він. Це коштує Rototiller 349 доларів. От. Це непоганий. Country Line. Ну, це коштує, напевно, 600. О, цей Cub Cadet. Теж десь в районі 600 доларів. Має ціни? Нема ціни. Так. Оце добрі машини, вони добре обробляють землю. Ось. Ну, це косарочка така за 1000 доларів. От. Виставили трошки на рекламу, вище, щоб було стояло. Там невеличка байдарка стоїть біля стіни, яку можна кинути на воду і педалями крутити і їхати собі легенько. Це такий невеличкий прицеп, самосвал з пластику зроблений. О, там теж тачки великі. Ну, а це називається Zero Turn, який крутиться на місці. 54 інчі, Cub Cadet. Косарочка. Сідаєш. Ну і два руля. Як сказати, ліве і праве, воно на місце крутиться. Просто на місце. 3000 доларів. Вже вони можуть дешевше. Тут крісла, колесенки різні. Сидиш на колесенці, колишишся, вітер сильний. Скільки колесенка коштує? Ну, 200 доларів така колесенка, ну нічого. Вже поламалася. Так. Ну, ось тут такі шкрудери, що можна їхати по ярді. Ось. Ну, а цей чотири колеса ведучі. Чотири колеса ведучі. Лебедочка, фари, все є. Ціна його, от, 9 тисяч, а тепер на 8 тисяч, тисячу збавили.
Це зроблено в Америці. От assembled in Texas. В Техасі. От. Сідаєш. Ось. О. І гуляй, Вася. Так. Це скло, тент тут є. О. Ззаду кузов на олені, чи на ведмеді, чи на зайці, чи на що хоче, на рибу. От, передачі тут є. Понижена, повишена. Ну, ось такі штуки. Добре, я заліз сюди, як вилізти. О. Добре. О. Ось така то машина. Чотири ведучі колеса. Вісім штук. Я не знаю, чи не, це, напевно, немає розтаможки на Україні. Можна висилати. Так, це є тільки для лісу, для ще щось того. Що є магазин? Яка є в магазині Tractor Supply.